Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язаннячко. Отже, сьогодні понеділок, 29 серпня, і я як ніколи вчасно стартую з п'ятим стартом у нашому місяці стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі», які організувала Вікуська з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди і я. Отже, ось такий в мене буде старт з ось таких моточків. Це все акрил. Тут залишки бурку, це, мабуть, теж акрил, правда? Різні такі залишки. Я в'язала котопузів, якщо не забуду, вставлю фото. Із них треба було відмотувати, щоб більше-менше гарно виглядало так, як мені подобається. Були такі відмотиші. От мені такі відмотиші і пригодяться в цьому проєкті. Ось, буду в'язати щось, не скажу що, побачите буквально за секундочку якийсь результат. А далі буде видно. Ну, спробую, якщо щось вийде, то покажу.
Так, привіт-привіт. Ось що в мене є. Ось така штукенція в мене є. І це буде шкарпеткова торбинка щастя. Я про неї говорила ще в лютому, але, ви знаєте, не доходили руки. Отже, вона складається з квадратів, які я забула взяти з ліжка. Ну, але ви бачите, я один зв'язала лишній, тому що якось спочатку не уявляла, як це буде, але потім ось так от зробила. Серединки одинакові, а ці зовнішні різні, тому що не вистачає ниточок, тому зробила такі яскраві і більш пастельні. Ну, мені все підходить, це не на виставку, не на показ. Тут куча кінчиків, це все сховається. Ось, залишилося гарно це все обв'язати верх, поховати кінці. Ось тут так класно, ниточки градієнтом були, бурком. О, голочка моя. <laughs> І попало трішки оранжевого, а десь ще попав. А, ось тут. Ось тут попав тілесний. Ось така торбинка щастя для шкарпеточок. Я думаю, більшої мені не треба. Цілком буде достатньо такої. Якось так. Думала, думала, нічого не придумала і вирішила, що буде ось такий в мене осінній декор. Я думаю, соняхи цілком сходять на осінній декор.
Так, в'язала гачком номер 5, це 100% акрил, і що? Та й нічого, та й більше нічого. Обв'яжу верх і як буде що показати, то щось покажу. Ось така в мене торбинка щастя. Далі в нас є запитання, і я ще не відповідала на запитання, який ідеальний відпочинок. Ну, відпочинків ідеальних буває дуже багато, звичайно, хтось любить активний, пасивний, я люблю пасивний. Я люблю полінуватися, полежати, пов'язати, нічого не поробити. Для мене ідеальний відпочинок – це коли всі кудись пішли по своїх справах, всім дуже треба кудись піти, погуляти, поспівати, байдуже куди. І я сама вдома. І це просто бомбастично. Душик і в постільку. <laughs> А ще би було добре просто відрубатися і навіть не в'язати. Але так не буває. Ось, звичайно, що я люблю походи в ліс, звичайно, що я люблю, ну, на морі мені не дуже подобалося, якщо чесно. В горах я не люблю, бо треба багато пахати, треба десь йти, щось бачити. Я люблю пасивний більше відпочинок, полежати. Не скажу, що на морі, ні, на морі мені не подобалося. На морі хотілося купатися, але була дуже холодна вода і ловили корчі, і я не могла купатися. Тому це було <laughs> 10 днів якоїсь катастрофи. Таке. Ось. А от вдома, просто вдома, просто в тишині, просто, щоб нікому нічого не треба було взагалі. Щоб всі десь пішли і їм було весело десь, а мені було круто самі вдома. <laughs> Сам вдома. Це мій ідеальний відпочинок. Ось. Ще про друга. Розкажи про найкращого друга. Отже, з найкращим другом мені пощастило. Ну, звичайно, що мама, звичайно, що сестричка, коли була жива, це було просто кращого друга не знайти. Ми з нею прожили душа в душу в одному будинку, і заміж виходили, діток родили, все разом, лікувалися, все в нас було разом. Все у нас було спільне, і це кращого друга в світі не було. Мама моя теж абсолютно найкращий друг, чоловік, діти тепер мої, ну, тобто всі якісь ситуації, проблеми, щось завжди все ми можемо обговорити з будь-ким. Ось, нема такого, що це не ваші проблеми, бо ви там дітки, ні. У нас все разом, їхні проблеми, наші проблеми, ми все обговорюємо. Часом діти дають такі поради, що ви ого-го, як не повірите, наскільки вони не діти. Звичайно, що ніхто там на них ніякого негативу не скидає, нічого такого в загальному, йдеться про побут. Ось. Але є в мене найкращий друг. Це друг моєї сім'ї, моїх батьків. В її Її сестричка була моєю хресною мамою. Але вона рано померла і так би ця моя подружка, її звати Оксана, їй 63 роки. Вона подружка моїх батьків, насправді. Ось, але вона і мій друг. По всьому житті, від самого мого народження, тому що коли я народилась, вони вже дружили. І ось ці ліси, і ось ці карти, і все-все-все, і підтримка, коли мама поїхала за кордон. Мені було 18 років, я тільки вийшла заміж. Люба підтримка в любій ситуації. Коли в мене були діти, городи, кози, корови, вона мені завжди допомагала, завжди порадила, завжди підтримала, завжди відпросилася з роботи, щоб посидіти з моїми дітьми, якщо мені кудись треба, конче. Ось, тому що мама була далеко, а тато, як то, мужик, в нього своя робота, все. Вона нам завжди допомагала. Це така опора і такий друг, що такого не знайдеш ніде на світі. Зараз вона виїхала до своєї племінниці в Грецію, на острів Кріт, і допомагає тепер нарешті своїм рідним, тому що рідних в неї, крім тієї племінниці, більше і немає. Ну і тепер вже внучка. Так сталося, що Бог забрав всіх рідних, вона залишилася з дорослих сама, і от то її племінниця. І всі ми Оксани. Я Оксана, моя подруженця Оксана, її племінниця Оксана. Ми з племінницею теж дуже добре дружили. Ось, але вона вже 18 років в Греції, має свою сім'ю, і тепер народилась донечка, і моя подруженця поїхала бавити собі внучку. Ось, а тут вона, ми її називали тьотя, мої діти називали її бабуська. Вона ходила на всі ранки в садочки, на всі-всі-всі перші дзвоники, останні дзвоники і випускні завжди. І завжди питали, з якого боку вона бабуся. Ну, знають, що там родичі, ті, та ті родичі, а по чиїй лінії родичка вона. То вона казала, та я Миколова коханка. Микола то мій тато. О, тому дуже класна, весела людина, я її люблю, обожнюю, і якби колись так сталося, що вона натрапить якось на мій канал, то щоб вона знала, що я її люблю. Хоча вона знає, бо я їй про це кажу. Ось така у нас є подруженція. Звичайно, були подружки в школі, був один вік, одні інтереси, була подружка. Живе отут через дорогу зі мною, ми з нею теж провели дуже багато часу, і дітки в нас, між нами 2 тижні різниця, а між нашими дітками 2 місяці різниці. Дітки теж дружать, ходили в садочок, в школу разом, тобто ось так от. Ось, але, як ви знаєте, побут, кожен в своєму, то таке. Ось, пішла вчитися в технікум, там були свої подружки. Теж дуже-дуже дівчата-одногрупниці дуже мене підтримували, тому що Були такі справи, що вони мене підтримували. А коли ми закінчили училище і так сталося, що в мене не було дітей, треба було щось робити, то одна з них позичила мені нереально велику суму на лікування. Чужа людина, абсолютно. Нам тоді було по 19. Вона просто пішла до своєї мами і сказала: мені треба стільки-стільки коштів. Коли віддадуть, поняття не маю, а як не віддадуть, то так і буде. Тобто так було, і я можу назвати цю людину своїм другом, ми до сьогодні спілкуємося дуже тепло, і така в мене Наталочка є. Тому друзі, вони є, слава Богу, мені на добрих людей щастить, на поганих щастить теж, <laughs> не можу сказати. На поганих теж, на жаль, щастить, але добро воно перекриває, тому що як котрась тобі нагадить в душу, то ти подзвониш і скажеш, що тобі погано, і тебе підтримають, є кому подзвонити, слава Богу, є з ким поспілкуватися, чи піти на тих 15 хвилин попити кави і відволіктися. Слава Богу, є такі люди, і я їх люблю, і безмежно вдячна за те, що вони є в моєму житті, і взагалі бажаю кожному таких людей. Ось, тому що не завжди є, що і батьки з дітьми добре спілкуються, не завжди є, що ми з дітьми добре спілкуємося, чи бабусі з внуками, є конфлікти всякої, звичайно ж, всякої. Але мені, слава Богу, пощастило. Я на це добре працювала, <laughs> тому що виховувала всіх. І, слава Богу, тепер пожинаю плоди такого спокійного, дружнього проживання без всяких наворотів і заворотів. Ось, так що друзі є, і слава Богу, всі бажаю їх мати, тому що це дуже важливо. Дуже важливо, щоб і мама була твоїм другом, і чоловік був твоїм другом, і дитина була твоїм другом, тому що це важливо. Це повага, це повага. І це якесь таке ставлення, коли ти думаєш не про себе насамперед, а про когось. Оце є дружба справжня, тому всім бажаю. Ось такий в мене був крайній старт наших стартів «Осінь на носі». Скоро буде звіт, можна сказати, останнє відео, і зустрінемося. Ми зустрінемося раніше, це точно. Ось, але в звіті, я сподіваюся, теж зустрінемося. Щось будемо в'язати, підв'язувати, щоб було що показати, бо поки що не складається. Ось, все. Всім дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео. Всім бажаю щастя, успіху і добрих, добрих людей на вашому шляху, на шляху ваших рідних, тому що це дуже-дуже важливо. Ось, всім па-па, бувайте!